Коротко про головне. З вами перший канал Драгово О Т Г. Люди нині тільки в нашому Драгові, що не можеш пройти. І наших, і не наших. Село в нас дуже файне, як видите. Ще би нам таку файну владу, та ми би горя не знали. Мало вас проведу цим селом, аби сте виділи, що тут нового, що ся поміняло. А на мою думку, тут ся мінять лиш погода майже, та й долари на базарі. Усьо як стояло тридцять років назад, так і стоїть. І ще забув повісти, що й люди ся поміняли. Що вам буду много говорити, ви й так усе самі знаєте прекрасно. Як видите, магазини у нас іще роблять, усі, пару ся закрило, айбо бідкаються, що не є люди, малий доход. Ну пак що хочете, війна. Айбо славити Бога і за все, що маємо. Так що так, Драгово сте виділи, ну ніч, Драгово сте виділи, будемо йти далі. Нині четвер, базарний день. Я думаю, що всі хочете видіти, який у нас базар та й що нині ся на базарі творило. Так що переходимо на базар. Ну, як видите, тепер ми тут на базарі. Подивіться, челяди много, народа повно. Іде свята неділя, подивіться, як це всі мотають, бігають, купують. Товар є всякий, що хочете, що вам душа багне. Лиш би були гроші. Людей много. Кось прийшов купити, кось прийшовся подивити, а кось ся прийшов показати. А що саме головне на цьому базарі, ви можете увидіти людей тих, котрих істе, може, не виділи вже і гуд, і два, а може і три.
Кофе є?
І таке буває. Тут п'ємо кавель всього дяді Міші. По чому ягоди, серйозно?
сто і сто тридцять.
сто і сто тридцять.
сто, сто тридцять.
Добре. А ми продовжуємо наші срочні новини. Знаходимося тепер коло нової пожарної. Три годи вже всі мусорні баки тут стоять. Просив їм, передайте хоч у школу, і директору їм казав. Ноль. На масу. Не біда, я знаю, на що вони ся скоро пригодять. Уже заодно, коли сме туй, подивіться, як туй файно викошено. І всі хлопці з пожарної нової, подивіться, який порядок у них туй файно, красота, любо ся подивити.
А тепер, як ви видите, знаходимося біля нашого чудового дитячого садочка. Подивіться, тут ся щось робити має. Уже навозили шутер. Там, вижу, навозили якісь кольцята. Зараз ми вам розкажемо. Ну ви лиш подивіться, яка тут красота, і це наша гордость. По моїх даних, тут ся будуть робити нові каналізації. Зато навозили тут всі кольцята, видите, та й шутер. Головне, щось ся робить. Ну, а я раз подумав, що тут буде басейн якийсь хоч. Басейн би тут штимував, файно би було дітям. Ну, треба би майбуж тих вже, бо хтось ся дивив за тими дітьми, вихователю. Ну, не бай, ми йдемо в друге місто, тут, тут вообще подивити, красота яка. Це наш спортивний комплекс. Спортзал ми його називали. Дивіться, в якому він файному. І клуб тут, видите, рядом будинок культури. Дивіться, це все з'єднано в місті. Дивіться, виросли берези горі. Я б його назвав К К, а читало би ся Кака. Ну, ви знаєте самі за що, та й, думаю, догадаєтеся. А ми йдемо далі з нашими новинами. Подивіться, кому треба, люди добрі, може прийти скосити, бо тут хазяїна не є, та й не є комунального, ніч ніхто не робить. Всяк усе кожний гуд. Подивіться, там вже не видко алею. Алею вже не видко героям нашим, то все заростає. Воно фактично заростає всюди, коли ся не косить. Іде свята неділя, бо це воно буде туйки. Я не знаю, це у них у пану всяке коло хижі. На Бога ся берете, куйку істини трібні нич довести до ума. А ми продовжаємо наші срочні новини. Угадайте, де ми йсе? Там, де все, коло школи, коло школи нашої дорогої. Подивіться, що ся тут творить. Тут теж треба заганяти вать корову, вать того гуду пасли коні, цього гуду бо треба корову загнати. Я просто не розумію, що вони на той сільраді фурт рішають, фурт рішають, а толку ніякого, подивіться. Куди вони в ті гроші йдуть? І це кожного года сяке. Я не розумію. Ти не можеш сісти раз тут зобрати сесію, чи виконком, чи Бог святий знає, та рішити з цим усім, що там має бути закріплені люди і конець, і готово. Так постоянно. Ну нічого, ще в нас є одна надія на голову.
Трясти треба мати чим, ото файно і добре. Або так треба трясти, щоб ми були фігуристі. Бо літо на носі. Купальники де ваші? Як ся будете вказувати між челядь? Тряска із масажами, щоб кров розганяти по венах. В здоровому тілі здоровий дух. І все собі все говорить.